Оповідання Самий класний пес. Частина перша. Звідки беруться собачки? Жила собі у будинку одна сім'я в одному з українських міст. Батько з жінкою та старшою донькою займалися продажем легкових авто, які вони ганяли з Європи, а менша дівчинка ходила до школи. Вона, повернувшись після школи, стежила за собачками, дівчинкою Сонею і хлопчиком Бонею, йоркширськими тер'єрами, у яких періодично народжувалися маленькі йорчики. Йоркширські тер'єри бувають зовсім маленькими, яких люди носять на руках, і невеликі. Соня та Боня були невеликими. Від продажу авто та маленьких йорчиків сім'я отримувала непоганий дохід і так собі жила. І ось вкотре на початку літа цього року Соня народила трьох маленьких йорчиків – дівчинку та двох хлопчиків. Соня народила вже вчетверте, і тому була мама з досвідом, та й хазяї знали, як їй допомогти при пологах. Батько Боня знав, що він не дуже чим може допомогти Соні, але все одно був поруч і намотував круги від нервів, тихо поскулюючи. Все пройшло добре, всі заспокоїлися та заснули. А у світі з'явилися троє маленьких йорчиків. Їх поклали у великий кошик на щось тепле і м'яке поруч із Сонею, та ще й вкрили. З мамою було так тепло і спокійно, тільки було стільки різних запахів навкруги, що трохи напружувало і змушувало думати, що ж там так добре пахне і що смердить. Від цього вони піднімали голови і крутили ними на всі боки. Через деяку годину Соня на них загарчала, щоб вони спали, а потім підгорнула їх до себе ближче, нагодувала своїм молоком кожного і сказала, що завтра почне їх вчити новому життю, про яке вони навіть не здогадувалися.
Для них все було тут нове, тим більше, що очі у них були закриті, і вони нічого не бачили. Люди думають, що це вони надають ім'я собачкам і кішкам. Але це зовсім не так. Вперше дають малюкам ім'я мами, бо їх треба до себе кликати, хвалити, лаяти та навчати, але тільки на своїй мові. І про це ніхто з людей навіть не здогадується. Своїх малят мама Соня, краще роздивившись їх, коли відпочила, назвала дівчинку Аліса, бо вона була рижа, як лисичка, а хлопців Черниш, бо народився чорного кольору, тільки лапки і грудка були коричневі, та Мася, бо був менший за інших. Прокинулися вранці Аліса, Черниш і Мася від незнайомого почуття, що їм терміново щось хочеться. І тут Соня знову підгорнула їх до себе ближче і нагодувала. Мамо, ось чого мені хотілося. Що це і як воно зветься? – спитав Черниш. Молоко, сказала Соня. Дуже смачне, сказав він. Мені теж сподобалось, сказала Аліса. І мені, ледь чутно сказав Мася. От і чудово, відповіла їм Соня. Поки ви дуже маленькі і сліпі, я буду тут поруч з вами, і ви їжте, коли захочете. Ваші оченята почнуть відкриватися не раніше одинадцятого дня, тому треба вам завжди бути поруч зі мною або всім разом. Так тепліше і безпечніше. Мамо, що так смачно пахне? – запитав Черниш у Соні. Це господарка приготувала бутерброди з ковбасою, але йорчикам, особливо маленьким, її категорично не можна, бо з'ївши, можна померти. Вам, дітки, можна зараз тільки моє молоко, відповіла Соня. А що це так смердить? Запитала Аліса. Це господар вийшов з туалету, там такий запах. Мені він теж не подобається, відповіла Соня.
Так, діточки, давайте спати, а то в перший день свого життя дуже багато питань задаєте, сказала Соня. Черниш і Аліса вляглися ближче до мами, а Мася вже спав і, певно, не чув, про що вони розмовляли. Малята росли, слухаючи маміни уроки життя. Іноді підходив Боня, але Соня на нього ричала, і він відходив, бурчачи собі під ніс, що це і його діти, а він має право з ними спілкуватись і теж їх виховувати. Напевне, Соня міркувала по-своєму. Приходили і хазяї дивитись на них, брали їх з корзини, і тоді ставало так страшно, що бігом хотілося до мами, а вона гарчала і гавкала, незадоволена, що забрали її діточок. І пахли хазяї та їхні діти по-різному, і це було незвичним для малюків. Найкраще пахла мама, і з нею завжди було спокійно. І ось настав той день, коли почало щось світлішати в очах Аліси і Черниша. Це сонечко хотіло зазирнути в Юрчикові очі, а для них це було нове почуття і було трохи боляче. «Ти щось відчуваєш?» – запитав Черниш у Аліси. «Так, в очах якась біла смужка з'явилася і досить неприємно», – відповіла вона. «У тебе теж таке?» – запитала вона у Черниша. «Та що це таке?» – сказав він. Але вчасно з прогулянки прибігла мама і їх заспокоїла, сказавши, що це відкриваються у них очі, і вони вже будуть бачити. Соня почала вмивати і допомагати їм швидше відкрити очі. Мася знов проспав найцікавіше, його очі ще не турбували. Світ різав очі, і з них виходила якась вода. Все виглядало каламутно. Добре, що мама була поруч і сказала, що так у всіх буває, і до цього треба звикнути. Єдине, що втішало Черниша, він накінець-то побачив маму і сестричку з братиком. Соня їх погодувала, і вони заснули.
А коли прокинулися, то світ для них став зовсім іншим, наповненим не лише запахами, але й різними предметами і картинками у жовто-блакитних кольорах. Адже більшість собак розрізняють тільки ці два кольори. Для Аліси та Черниша все було цікавим, але найбільше їм хотілося дивитися на маму, бо вона була така гарна, така ніжна, така лагідна і тепленька, а вони до неї так звикли, що коли її не було поруч, вони плакали за нею і скавчали. Мася розвивався не так швидко, як Аліса і Черниш. Він і їв менше, залишаючись меншим від сестрички та братика. А гуляти з ними не хотів, навіть коли у нього відкрилися очі, більше спав. Батько Боня кожного дня підходив до них, хотів з ними погуляти. І щодня Соня гарчала на нього і відганяла від кошика, і він утікав, озираючись. Було таке враження, що він боїться маму. Тому, певно, в нашій сім'ї була головною мама Соня. Так минуло місяць нудного Йорчикового життя в корзині. А вже так хотілося вискочити з кошика на підлогу і походити по кімнаті. А ще краще побігати і погуляти за Алісою в доганялки, бо в кошику вже ставало тісно, і когось, особливо вночі, треба було штовхати, щоб витягнутися на повний зріст або повернутись на інший бік. Йшов другий місяць життя Йорчиків. Безумовно, собачки, як і люди, звикають до тих умов, в яких вони живуть, але завжди бажаєш жити краще. Мама Соня все частіше залишала малюків самих, начебто готувала їх до розлуки і ставала все сумнішою і сумнішою, а вночі плакала і говорила, що скоро їх заберуть у неї.
Йорчики крізь сон не розуміли, хто їх забере і куди. Коли вони запитали про це у мами, вона сказала, що скоро вони самі все побачать. І ось одного дня підійшла до них хазяйка і взяла Алісу на руки і кудись понесла. Більше сестричку братики не бачили. Всю ніч ридала мама, і Чернишу було дуже сумно, бо він сильно прив'язався до сестри, і тепер йому не буде з ким гуляти. А Мася спав, і було таке враження, що йому в житті взагалі нічого не потрібно, крім сну. Навіть маму це дратувало. За два дні зайшла щаслива господарка і забрала Черниша. Винесла його на двір і віддала бородатому чоловікові, який приїхав із дружиною вибрати Йорчика своєму синові на народження. Цей чоловік узяв Черниша на руки і подивився йому в очі, а потім ніжно притиснув до себе. Черниш подумав, який він сильний і ніжний, а ще від нього так гарно пахне. Ні, не маминим молоком, а чимось іншим. І він почав лізти на запах вгору по одязі чоловіка, допомагаючи собі своїми кігітками. Доповз до бороди, яка так гарно пахла, і уткнувся у неї носиком. Чернишу раптом стало так добре і надійно, як з мамою. Але почуття були іншими, напевно, у передчутті нового життя цуценятка. В одну мить господарка запропонувала чоловікові подивитись Масю, але той відмовився і сказав твердим голосом: «Ми забираємо цього. Ми вже полюбили один одного». І тут Черниш зрозумів, що старе життя для нього скінчилося і починається нове. Його ніжно взяла нова господарка, притиснула до себе і теж сказала, що він їй дуже сподобався.
Від таких теплих і лагідних слів серце його вилітало. Він за півтора місяця життя у старих господарів не чув жодного такого теплого слова від них. Тільки мама казала йому, що вона його любить, але ж вона це казала і Алісі, і Масі. В душі Черниш знав, що мама любила більш за всіх Алісу, тому що вона була схожа на маму і була дівчинкою. А тим часом нова господарка поклала його в простору сумку. Вони з чоловіком сіли в машину і повезли Черниша у нове життя. Всю дорогу нова господарка зазирала в сумку і говорила Юрчику, щоб той не переживав і що все буде добре. А Черниш плакав і від радості, і від суми за мамою та за братиком із сестричкою. Він не знав, від чого він плаче більше, але добрі голоси нових хазяїв втішали його і давали надію, що все буде дійсно добре. У наступній частині «Мрія всього мого життя». Черниш потрапляє у нову сім'ю, отримує нове ім'я, зустрічає найкращого друга, який з ним гуляє цілими днями і спить разом з ним. Його життя сповнено любов'ю та розвагами. Далі обов'язково буде. Підписуйтесь, ставте лайки, все буде Україна!